АвтоЗАЗ розробив Ланос чотири на чотири. Роботи над ним трималися в секреті упродовж двох років, і лише першого квітня дві тисячі десятого року стало відомо про готовність повнопривідної версії народного автомобіля. Передсерійний варіант мали показати на автосалоні SIA двадцять десять, але один із учасників проєкту розповів про нього передчасно і надав фотографії конструкції підвіски та заводських випробувань, за що був звільнений. Део Ланос на постійному повному приводі випускали в кузові седан та тридверний хетчбек. Їх оснащували єдиним варіантом мотору – шістнадцятиклапанним один і шість літровим бензиновиком потужністю сто шість кінських сил. У салоні з незначних відмінностей трохи більший центральний тунель кузова, де проходить карданний вал. Зовні відрізнити особливу версію можна було за вихлопною трубою справа та дифузором заднього бампера із темного пластику. На автофорумах писали, що звичайну версію Ланоса можна перетворити на повнопривідну за дві тисячі доларів, використавши складові нерозмитненого Опеля Вектра чотири на чотири. Нещодавно український бізнесмен, меценат і блогер Гарік Корогодський заявив, що в його автопарку є ексклюзивний повнопривідний Ланос. Упродовж перших дев'яноста шести років ЗАЗ виробляв сільгосптехніку і металічні запчастини до вітряків. тисяча вісімсот шістдесят третього таке підприємство заснував голландський емігрант-колоніст Абрагам Якович Кооп на території, яка тепер належить Запоріжжю. тисяча дев'ятсот восьмого року в Мелітополі відкрили чавуноливарний та машинобудівний завод з виробництва нафтових двигунів. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому він став Запорізьким заводом сільгосптехніки «Комунар». Через тридцять шість років туди для виробництва передали «Москвич дев'ятсот шістдесят п'ять». Через рік Мелітопольський моторний завод почав постачати сюди свої двигуни, а у листопаді почалося виробництво ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять «Запорожець». тисяча дев'ятсот шістдесят першого підприємство перейменували на Запорізький автомобільний завод. Основним прототипом ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять став італійський Fiat шістсот Seicento. Виробництво серійних моделей розпочалося з першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого. Він став першим народним автомобілем ес ер ес ер і отримав прізвисько «Горбатий». Витрата пального становила сім цілих три десятих літрів на сто кілометрів проти десяти у «Москвича чотириста два». З недоліків – висока гучність в салоні, відкриття дверей проти ходу, невдале розташування бензобаку і низька потужність. Тому в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році двадцятидвосильну базову версію замінив ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять А з п'ятьма додатковими конячками.
До речі, заднє і лобове скло у запорожця були взаємозамінними. Окремо розробили модифікацію для листонож ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять С зі скринькою для листів і розташуванням керма з правого боку для виходу водія на тротуар. Тоді ж створили пікап ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять П вантажопідйомністю сто п'ятдесят кілограмів для заводських потреб, що не продавався. Згодом ця ідея була реалізована і в моделях ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість та дев'ятсот шістдесят вісім, які також були рідкісними. До тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року ЗАЗ випустив понад триста двадцять дві тисячі горбатих. До речі, один такий брав участь у сімнадцятому фільмі знаменитої Бондіани «Золоте око». ЗАЗ джі ті ар став результатом десятирічних допрацювань українських автомобільних тюнерів і спочатку був оснащений двигуном потужністю тисяча п'ятсот кінських сил. Згодом під капотом у запорожця опинився п'ять і чотири літровий бітурбований двигун ві вісім Ford Mustang, що працює в парі з трьохступінчастою автоматичною ка пе пе. Від класичного запорожця тут залишились фари, легендарний напис та загальні риси предка. Після випробувань машину випустили на етап чемпіонат України з драгрейсингу в Сумах. Драгстер з максималкою триста кілометрів за годину і парою гальмівних парашутів переміг там усіх. Коли квотер або чотириста два метри запорожець долав за вісім цілих дев'ять десятих секунд, розробники виношували амбітні плани у сім секунд. На монстра встановили вісім і вісім літровий двигун Nelson Racing Engines потужністю чотири тисячі кінських сил. Завдяки своїй дешевизні в Радянському Союзі продукція цього підприємства була надзвичайно популярною. Кожне покоління машинок з заднім розташуванням двигуна отримало своє народне прізвисько. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять «Горбатий», ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість і ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім «Вухатий». У дев'яностих запорожець став героєм анекдотів про Д Т П з шестисотим «Мерседесом». Всього з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік на ЗАЗі було випущено більше трьох мільйонів запорожців. Далі були Таврії, Ланоси та збирання іномарок. Підписуйтесь на чоловічий канал, а також ставайте нашими спонсорами через YouTube чи Patreon. Це стимулює нас робити нові цікаві відео. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять і ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість йшли на експорт з правим кермом. Від базової моделі вони також відрізнялися покращеною шумоізоляцією, наявністю зліва зовнішнього дзеркала заднього виду, попільничкою, радіоприймачем, накладками з боків автомобіля та нижньою кромкою багажника. Через фінську компанію «Конела» та бельгійську «Скалдія Волга» Продавалося до п'яти тисяч експортних машин на рік. Вимовити «Запорожець» іноземцям було складно, тому така версія у Франції та Італії мала назву «Ялта тисяча», а в країнах Бенілюксу та в Австрії «Еліт». Друга еволюція запорожця ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість деяким країнам пропонувалася з мелітопольським повітряним ве чотири або з рядною четвіркою Рено водяного охолодження потужністю сорок чотири конячки. Експортні запорожці могли похвалитися хромованими молдингами по борту. Над розробкою ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість працювали з тисяча дев'ятсот шістдесят першого, але світ побачив його через шість років. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на базі моделі дев'ятсот шістдесят шостого почали виробляти ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім з новим двигуном і деякими змінами. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М став не тільки останнім вітчизняним автомобілем із заднім розташуванням двигуна, але й найбільш живучим, бо випускався до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У два останні роки випуску запорожців було зібрано дві з половиною тисячі пікапів ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім ем пе, за якими досі полюють колекціонери. Запорожець мав версії для людей з інвалідністю, тому ЗАЗи випускались зі зміненими механізмами управління. Такі версії поширювалися через органи соціального забезпечення. У Новій Каховці знайшли такий ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім ем де в оригіналі із документами. Машина тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску мала пробіг лише сімдесят кілометрів. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року було затверджено постанову Кабінету міністрів України номер п'ятсот сімдесят п'ять про забезпечення інвалідів вже автомобілями «Таврія» з ручним управлінням. У палітрі концептів підприємства був автомобіль підвищеної прохідності з колісною формулою чотири на чотири. Насправді, на початку шістдесятих на базі ЗАЗ проєктували два прототипи схожого призначення – армійський транспорт переднього краю ЗАЗ дев'ятсот шістдесят сім Т П К і ЗАЗ дев'ятсот сімдесят один. Обидва мали простий відкритий кузов, повний привід і високий кліренс. дев'ятсот сімдесят перший був спрощеним варіантом сімейства ЗАЗ дев'ятсот сімдесят з вантажопідйомністю до чотирьохсот кілограмів. Машини пройшли первинні випробування за заводською програмою, але подальші роботи по моделі припинилися. Передньопривідний ЗАЗ одинадцять нуль два розробила група фахівців «Комунар», проте він мав низку недоліків. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році підготували експериментальний зразок з тридверним кузовом типу хетчбек і чотиридверним типу седан, які також не пішли в серію. Наступного року був створений ще один седан, а тисяча дев'ятсот сімдесят шостого його повнопривідний варіант.
У серію модель пішла тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, а рестайлінг зазнала в рік незалежності України. Відомо, що французький дилер радянських автомобілів у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто третьому роках продавав відтюнінговану модель Porsche Tavria ікс ель. П'ятидверний універсал ЗАЗ одинадцять нуль п'ять Дана випускався всього два роки. Також у дев'яносто п'ятому презентували ЗАЗ одинадцять нуль три Славута, яка пішла в серію за чотири роки. Дослідний ЗАЗ одинадцять нуль дев'ять Таврія Електро з запасом ходу сто сорок кілометрів вартістю вісім тисяч доларів Запорізький автозавод створив тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а модель Таврія Пінгвін вперше показали на франкфуртському автосалоні. Збирання здійснювалось в німецькому Дрездені, а вартість у деяких європейських країнах складала дев'ятнадцять тисяч вісімсот швейцарських франків. На електротягу модель переводила швейцарська фірма. дванадцятикіловатний двигун, п'ятиступінчаста механіка і чотирнадцять свинцевих батарей у багажнику розганяли Таврія Пінгвін до вісімдесяти кілометрів за годину і забезпечували запас ходу вісімдесят кілометрів. У дві тисячі двадцять другому році стало відомо, що Таврії та Славути почали переробляти на електрокари у Дніпрі. Тоді були доступні три модифікації, які різняться запасом ходу. Базовий варіант здатний проїжджати на одному заряді до ста тридцяти кілометрів, а топовий – двісті тридцять. Ціна переобладнання складала від трьох тисяч семисот до п'яти з половиною тисяч доларів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року розробку компанії Деу почали збирати спочатку на основі корейських машинокомплектів, а з двохтисячного – польських. Насправді дизайн кузова народного автомобіля виконало ательє Italdesign. Двигуни і деякі агрегати скопійовані у Opel Kadett і Ascona. Доводили авто фахівці інженірингового підрозділу Porsche, а ходову частину тестували на полігоні технічного центру у Великобританії. Загалом на розробку Ланоса було витрачено понад чотириста двадцять мільйонів доларів. Автомобіль у кузовах седан, три- і п'ятидверний хетчбек потужністю від сімдесяти п'яти до ста кінських сил успішно продавався не тільки в Європі, а й в Америці та Азії. Завод почав виробляти бюджетну модель ЗАЗ Сенс з двигуном, коробкою передач і радіатором українського виробництва. У дві тисячі п'ятому році запорізькі конструктори розробили ЗАЗ Ланос Пікап. десятого вересня дві тисячі десятого року на автошоу в Києві було презентовано електромобіль ЗАЗ Ланос Фургон Електро. А у січні дві тисячі шістнадцятого автозавод перейшов на випуск машинокомплектів для General Motors в Єгипті, де випускали двадцять тисяч ланосів на рік.